Школярі снідатимуть за 7 гривень. Саме такою буде вартість одноразового харчування у школах. Раніше сніданок одного учня обходився у 5 гривень. Цих коштів явно не вистачало, аби повноцінно нагодувати дітей. Тож підвищення вартості освітяни зустріли схвально.
Це питання назріло давно. Забезпечити норми харчування для учнів на 5 гривень, яке було, надзвичайно було важко, тому що на даний час піднялися ціни як на молочні продукти, на масло, на продукти, такі як рибні продукти, так само на фрукти і на овочі. Звичайно, що надзвичайно важко було забезпечити нормативні вимоги до харчування учнів.
Дане питання вже розглянули на засіданні виконавчого комітету. Залишилось тільки дочекатися прийняття бюджету на 2014 рік. Тож вже невдовзі деякі категорії дітей зможуть харчуватися за новими цінами за міський кошт.
Якщо враховувати всі категорії, яких ми будемо харчувати, це діти перших-четвертих класів, учні перших-четвертих класів, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, потім діти, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, а також чорнобильці, то це буде в сумі різниці складати 3 мільйони 422 тисячі гривень на рік.
Оптимальною, кажуть освітяни, була б ціна у 10 гривень, однак наразі задоволені і таким підвищенням.